Всім привіт! Зараз зачекаю, щоб люди зайшли. Всім привіт! Буду показувати новинки по стокових іграшках, але зачекаю, щоб трошки люди зайшли. Привіт, хто заходить. Зараз побачать, що я вийшла в прямий ефір і підключиться. Я без попередження зайшла. Я тільки писала вчора і сьогодні в ефірі говорила, що якщо прийде посилка, якщо встигну, то ще до вечора вийду і покажу новинки. Мало людей, ніхто не знав толком, чи вийду. Ще зачекаю. Іграшки стокові, нові, запаковані. Тільки упаковочка може бути з незначними нюансами. Цього разу прийшло в коробці, деякі упаковки примнялися, деякі трошки місцями надірвані. Зараз все покажу. Ціни не підготувала, не було коли. Приблизно, як і завжди, на Лего від ста гривень. Там іде кожна серія свою ціну має. Сіті, Лего, Лего Friends йдуть по сто гривень. Бетмен є і Ніндзяго, супергерої. Ще є Playmobil.
Вони йдуть від шістдесяти до сімдесяти приблизно. Вже в повідомленні вам напишу точну ціну. Наборчики для дівчаток йдуть до ста, там іде сімдесят, вісімдесят тако, щоб ви орієнтувалися. І ще книжечку забула показати на обнові, то поставила її, щоб за неї не забути. Мало нас. Не зайшли навіть всі ті, хто були на обнові. Знаю, що хотіли багато подивитися. <clears throat> Ще захрипла, прислабла і ще не виздоровіла. І нема тих людей, що хотіли глянути на стокові іграшки, ті, що все беруть. Зараз ще зачекаю. Я поп'ю водички. Так. Не заходить ніхто. Пізніше переглянуть ефір збережений. Або, може, ще зайдуть, коли буду показувати. Покажу книжечку. Вона йде з беушних іграшок. Музична. Тут натискається на кнопочку і грає мелодія. Стан в загальному хороший, є отакі подряпини, потертості. Короткий текст англійською. На згині тут легенькі такі є потертості незначні. Гарні малюнки зі звірятами. Мелодія тільки одна. Тут співаєте з дитинкою по тексту. Так. І отут десь така є легенька нюансик такий. сто п'ятдесят гривень книжечка. Міняються тут батареєчки. Можливо, одна, можливо, дві, точно не знаю. Такі різні серії є. Така книжечка. Так, показала, бо забула на обнові показати. Показую стокові іграшки. Почнемо з Лего. Лего оригінал, ви знаєте, хто брав. Прийшла така новинка від Дупло. Пожежник.
Пам'ятаєте, що потрібно робити скрін, те, що вас зацікавить, і скидати в повідомлення. Я напишу вам ціну. Така новинка по Сіті. Все як намальовано, все в комплекті. От фігурки, грошики, наручники. Така є на сторіночці. Це ще одна прийшла. Новиночка. Мотоблок з фігуркою. Така новинка. Крабик прикольний. Такий колись набір був. Давно його вже не було, а це знову появився з акулою. Такий фотоапарат. Прикольненький такий. Багато новинок. Тут показують, яка деталька є всередині. Такий набір. І такий. Теж класний. Техніка і фігурка. В комплект інструкція, як складати, не входить в цих наборчиках. Дивитеся по цій картинці або шукаєте в інтернеті, як складати. Є відео, фото в інтернеті. Новинки по Lego Friends з таким зайчиком.
Lego Friends іде більш для дівчаток, але можна брати і для хлопчиків, для різноманітності, щоб розбавляти фігурки різні от, тваринками, такими різними детальками цікавими. Ну, це вже більш такий дійсно дівчачий. Такі всякі аксесуари маленькі є. Тут оця вся дрібота є, фігурки немає. Це просто так для прикладу показують ножнички в комплекті. Такий серії Бетмен, Джокер, такі бомбочки. З серії Marvel супергерої. Супергерої. Такі упаковочки йдуть паперові і такі, як целофанові. Забула, як кажуть, називають. І далі ніндзяго. Такий. Хто збирає, колекціонує. Такий. Такий. Переважно все по одній штучці, тому хто приглянув щось, пишіть повідомлення і забирайте. І такий набір.
Так, по Лего в нас все. Далі показую Playmobil. Такий набір. Упаковочка, бачите, така ззаду. Пляжний варіант. Ой, думала, падає, хотіла злапати. Такий набір. Лікар, ветеринар. Такий чемоданчик відкривається і можна туди складати дрібненькі іграшки. З ведмедиком таким. Такий з тваринкою. Теж ветеринар. І далматинець. Щенятко. Упаковочка ззаду така. Іграшка сама запакована, новенька. Такий набір перукаря. Дочіпається хвостик, фен, гребінчик, ножнички. Я записувала відео, закидала, розказувала про ці фігурки, що все рухоме, голова крутиться, ручки тут крутяться, рухаються, ножки рухаються. Можна волосся міняти між фігурками і детальки ставити в руку. Такий конструктор Playmobil. Такий набір лицарі. Так, а ця ніби була, правда? А, ні, а, так, так, я вже її показувала. Добре.
Такий серії з фей. Ще на сторінці є різні наборчики з такими феями, ще є єдиноріг з цієї серії. Такий лицар. Щось навіть не знаю, чи то лицар, чи то якийсь. Теж на сторінці є ще інші лицарі. Такий космонавт. Новинки. І такий носоріг. Мені подобаються тваринки. Так, Playmobil все. І ще іграшки. Йде як проектор, малювати можна. Тут картинка ще собачки і тут тваринки. Міняєте, ставиться така штучка, запихається ліхтарик на листочок, ніби висвітлює, і обводити олівчиком і малювати. Можна на стіну освітити. Такий, коробочка така трошки вже знищена, от ззаду навіть видно. Але запакований набір новий. Чи йдуть в комплекті батареєчки, не знаю, бо запаковано, немає як перевірити. Така класна розчіска. Тут всередині сердечка такі котяться. В ручці і тут малюночки такі. Така дівчача, дівчача. Тут трошечки так загнулися, ну так пригнулися ті зубчики у вигляді сердечка. Так, сумочка лол.
Так, хочу показати, де є. От, що оригінальна. Коробочка трошки з нюансами. Тут замітила, трошки так висвітлено, бо не запаковано. Шкода, що не пакують так, щоб було закрито. І от всередину можна якісь дрібнички ставити. Ручка, така сумочка. Іграшки всі по одній штуці. Такий набір від Барбі. Горка, такий басейн маленький і дві собачки, як на картинці. Такий єдиноріг з мультфільму «Мія та я». Можна чесати гриву і хвостик, є маленька розчісочка і резиночки. Фігурка пластикова. Хто любить цей мультфільм. Ззаду упаковочка така. І дві новинки по лісі поні. Це йде з серії єдинорогів з каретою. Карета їздить, колесика крутиться. Це така всередині, як на упаковочці попадається. Упаковочка, бачите, трошки надірвана. Це таку можна серію зібрати. І я так зрозуміла, між собою вони з'єднуються. Такі з напиленням фігурки. Ну, в мене є, хто колекціонує їх, хто знають. І така новинка. Коробочка трошки надірвана. Всередині така, як намальована. Вона йде поняшкою і ліжечко. А ця йде єдинорожка з каретою з різних серій. Тут ліжечко на ліжечко складається і такі різні є поняшки. Все. Все показала вам. Зараз цей ефір збережу. Переглядайте і пишіть, якщо вас щось зацікавило. Всім дякую, гарного, тихого вечора.